Слава Україні, шановні друзі! Повертаємося ми до майданчику ліцею імені Івана Пулюя для того, аби з'ясувати, хто ж сильніший матч між Nice Guys і Uno Mas на дванадцятій секунді у нас. Рахунок у цьому протистоянні відкрито. Ось це так так. Насправді брати Михалюні бачимо у стартовій п'ятірці команди Nice Guys. Простріл зараз ледь у власне. Темно-синя форма і така комплектація. Номер десятий Степан Кунтий пробиває зараз Михалюню. Іванишин на лавці запасних команди немає Андрія Федюка. Подивіться, класно, Шокарів прибирає м'яча. Шокарів! Забивати нашої держави будемо розповідати. По ходу цього матчу пробиває Шокарів. Хороший шанс у нього. Палих! Дудаш. Баран, Баран пробиває зараз. Зінич! Прошиває усіх суперників Василь Зінич. І рахунок у цьому поєдинку робить два нуль. Поки що дуже спокійно долає е... лавці займає. Арбітр у нашій зустрічі. Uno Mas взагалі до четвертого туру смак набраних пунктів не знав. Пробиває. Не те, в принципі, у тій зустрічі міг перемагати у Uno Mas. Uno Mas лідирував у рахунку протистояння. Кунтий! Зараз, можливо, буде хороша можливість. Пробиває вас. Забиває Сосницький. Такий от цікавий, можливо, навіть курйозний епізод. Відзначається голом Сосницький. Відправляє одразу ж серденько до трансляції. Прямі Поляк, Іванишин. Колектив Uno Mas. Можливо, зараз вартує ще раз спробувати. Михалюню, Михалюню. Зараз із м'ячем іде передач, перехоплення. Василь Коваль. Просувається вперед Василь Коваль. Віддає хороший пас на Кунте. Кунте і Мас. Коваль. Коваль. Хороший пас на Кунте. Кунте забиває Сосницький зараз. два два. Рахунок у протистоянні робить Сосницький із позиції п'ятого польового. Сосницький шокує свого.
Замкнув Сосницький. Десь, можливо, навіть гру заколисали ось так от ресторатори. І під завершення першого тайму бачимо, що зараз і клас. Добрячий. Пробиває. Друзі, повертаємося разом із вами до майданчику ліцею імені Івана Пулюя. Тут після першого тайму протистояння між Uno Mas в формі. І у такій комплектації сьогодні виступає. Теж зі Львова. Ну, давайте, мабуть, все-таки розгорну ось цю от тему про Інаті, про зараз. Пробиває Ярослав Михайлюню на місці Галаджун. Кун. Кидання вперед на Шокарєва. Шокарєв скидає на Палеха. Палех! три два! Рахунок у цьому протистоянні робить Палех. Це просто щось неймовірне. Якесь божевілля коїться. Палех з льоту вгатив. Просто. До цієї історії є команда Uno Mas. Кунти. Передача на Палеха. Палех на дальню стійку! Ну що ще цікавого про Екстралігу. Так, завжди з нетерпінням чекаємо ми старту саме цих змагань. Це найвищий футзальний дивізіон. Пробиває оці моменти є у нас. Моменти є у нас, є голи, це найголовніше. І, в принципі, я думаю, є поки що сенсаційним, але це, це однозначно ставка на е, своїх таких от львівських вихованців. Е, так, Генаті – це молода команда, немає школи своєї. Подивіться, яку гармату зараз забиває Олександр Дудаш. три три рахунок у дуелі стає. І відзначається голом команда хороших хлопців. Відзначає про завершення своєї ігрової кар'єри. То ми його також побачимо, забиває Цимбаляк. чотири три. Відзначається голом команда Nice Guys. Все дуже грамотно зроблено у цій ситуації. Все дуже кутовий удар зараз Назарій Цимбаляк. Простріл. Пробиває Зінич. Ну як же дозволяють пробивати? Михалюню, порожні ворота. Зінич забиває. Відзначається дублем Василь Зінич. п'ять три рахунок у протистоянні стає. Заворожила насправді ось ця от атака колективу.
Guys, Pipe Baby Pie, Nice Guys, Tasty Tail. Ми надто хороші. Знову Коваль із м'ячем. Перехоплення, яка ж помилка зараз від Якимова! І забиває, забиває у цій ситуації. Аскольд Баран відзначається голом. Рахунок у нашій зустрічі продовжує зростати. Кунти. Кунти залишається з м'ячем. Сувається вперед Кунти, потрібно віддати передачу. Сосницький! Порожні ворота, шість чотири. Сосницький хет-трик сьогодні забиває. Сосницький е, відправляє знову ж таки серце до трансляції. Е, традиційне ось таке от. За конкуренцію команді «Uno Mas». Дякуємо загалом е, обом колективам, усім командам, які брали участь у цьому ігровому дні. Дякуємо.